«Дзвінкі перлини Верховини» — так поетично називався фестиваль, котрий об'єднав любителів коломийки з многих закутків нашої області. Уже восьмий раз Воловеччина зобрала більше ги сорок неординарних колективів і оригінальних ісполнителів коломийки. На свято приїхали делегаціїї з різних районів Закарпаття та гості з многих областей України. Праздник розпочався ходов учасників і делегацій від районного дому культури до головної сцени по вулиці Карпатській.
Шановні жителі Воловеччини та гості цього славного куточка, серця Карпат, мальовничого куточка Карпат, всього Закарпаття, всієї України, всієї Європи. Це є свято духу народного, який живе і перемагає усі труднощі, долає, в тому числі завдяки витокам всієї нашої культури, так як європейські ріки, найбільша європейська ріка Дунай, в тому числі напувається з струмочків, які народжуються на Верховині. Так від усної народної творчості і їх основи коломийок добувається і розквітає вся українська, вся закарпатська культура. Святкуємо і пам'ятаємо, продовжуємо наші традиції і розвиваємо. Тож, хай свято починається!
Коломию зачую, зачую, через ту Коломию дома не ночую. Коломия, Коломия, Коломия мила, дала коза на колоду та ребра потерла. Ай, ти п'єш, ай, ну є, я боса хожу, за твоїми коровками по колоди брожу. Не будеш ти моя мила, бокалу бродити, буду наші коровоньки житушки доїти. Ай, да, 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 наші житушки доїти. А я йду коня веду, гоя, коню гоя, поріже мі воротека, Марісенько моя, порила мі воротека, поріже мі хату, дала зісти, дала спити, дай же мому брату. За городом кашівки, каченята крячуть, мої дівки за мужику, та богаті плачуть. Мої дівки за мужику, що нема бровати, а богаті дівки сидять під та столами. Мої дівки за мужику, що нема бровати, а богаті дівки сидять під та столами.
Дівчата, ідіть сюди! Покваптесь єдно без біди.
Цінторію!
Лічіться раз. Я буду лічити. Ендрем, бедрем, ці коті, оті, поті, драмо, три. Раз, два, два, раз, аян, баян, два.
Цін, цін, цінторія, межи нами розмарія, кілько нас, мало нас, ой, Марино, межи нас. Бо ми тебе любиме, чоколаду купиме, хто із нами стане в ряд і ручками плескай так. Раз, два, три. Цін, цін, цінторія, межи нами розмарія, кілько нас, мало нас, ой, Марино, межи нас. Бо ми тебе любиме, чоколаду купиме, хто із нами стане в ряд і ручками плескай так. Раз, два, три.
Дівчата, хлопці йдуть! Хлопці, давайте наші, з Коломийки!
Сьогодні фестивальна палітра нашої області поповнилася ще одним фестивалем, який має дуже гарну назву «Дзвінкі перлини Верховини». Воловеччина зустрічає колективи з усього, з усього нашого краю, які виконають надзвичайно е, красивий і, і оригінальний жанр пісенного мистецтва коломийку. Коломийкарі Рахівщини, Міжгірщини, Воловеччини, Виноградівщини, Іршавщини, Мукачівщини всі будуть презентувати свою творчість для глядачів та гостей Воловця. Думаю, сподіваюся, що цей фестиваль доповнить ту намистинку нашої фестивальної палітри, яка є в нашій області.
Сьогодні Воловеччина проводить свято, на яке скликала чимало людей з усієї Воловеччини в першу чергу, але навіть і з інших районів області. Тому що фестиваль надзвичайно оригінальний і цікавий, і він уже проводиться не вперше. Він називається, як ми читаємо із оголошення різних, «Дзвінкі перлини Верховини». Насправді це пісенний фестиваль найбільш популярного жанру у Карпатському регіоні, в тому числі і в самому Закарпатті, жанру коломийки.
І дуже приємно, що такий фестиваль проводиться, тому що коломийка відома із давніх часів. Навіть дехто говорить, що із шістнадцятого століття, але це раніше, у радянські часи так говорили. А за моїми даними, коломийка побутувала ще в часи Київської Русі України. Вона надзвичайно давня і дійшла до нас до сьогодні. І наш народ надзвичайно любить цю коломийку і про цей жанр сам створив чимало прекрасних висловів, наприклад, таке, де говориться: «Ой, чув же я молоденький всякі співаночки, та нема на світі кращих за коломийочки».
Ми гуцули, українці Карпатського краю, хочемо вам заспівати, де ми проживаєм. Хочемо вам заспівати, де ми проживаєм. А живемо ми у Карпатах, де великі буки там лунають, над полями трембітонькі звуки там лунають, над полями трембітонькі звуки, а на наших полонинах вівці випасають, а вівчарі молоденькі на сопілці грають, а вівчарі молоденькі на сопілці грають. Наше рідне Закарпаття багате лісами, потічками та річками, а люди піснями, потічками Та річками, а люди піснями. А ще ми вам заспіваємо про поля квітучі, і які в нас чесні люди і дуже співучі, і які в нас чесні люди і дуже співучі. Заспівайме співаночки, весело не тузі, чути наші співаночки в нерезниці лузі. Та ми собі заспіваєм двома голосами, один голос пойде полем, а другий лісами. Ой, віяв буйний вітер, та віяв, та віяв, та у наші співаночки по горах розвіяв. Ей, пойду в полонину, а в полониночку, а там буду пригинати вівцям калиночку. Коли собі заспіваю, та жура щезає, бо та наша коломийка такі чари має. Коломийку заспівати, коломийку грати, аби то ту коломийку легко танцювати.
Сьогодні ми відзначаємо свято Коломийки, або, як воно було названо нами, «Дзвінкі перлини Верховини». Коломийка – це є один з головних носіїв культури нашого верховинського краю, які передали нам наші діди і прадіди. І наше головне завдання – примножити такими святами і передати у слідуюче покоління, нашим внукам і правнукам. Сьогодні свято, яке відбувається в нашому селищі, Воно стало святом не тільки нашого селища, а воно стало свято і нашого цілого краю Верховинського. Тому нам ще приємніше, що воно відбувається в нашому такому невеличкому селищу. Я хотів би особливо подякувати нашим гостям, які сьогодні відклали всі свої справи і прийшли в дорогу до нас з різних куточків Закарпатської області, з України, з-за кордону. Я думаю, шановні гості, коли ви заїжджали через наші перевали в це містечко, ви бачили наші красиві краєвиди нашого селища, які саме ці краєвиди, які роблять наше селище таким мальовничим і ідентичним в своєму роді, не схожим на жодних із подібних міст і селищ нашої держави. Тому, шановні гості, я хочу побажати вам сьогодні насолодитись нашими красивими краєвидами, скуштувати нашої верховинської горілки і станцювати з нами коломийку.
А я собі заспіваю двома голосами. Один голос пойде польом, а другий лісами. Один голос пойде польом, а другий лісами.
Добрий день вам, люди добрі, щирі наші друзі! Ми вас щиро всіх вітаємо у вашій окрузі. Файні села у Виноградові, чисті в ньому керниці. Ми прийшли вас привітати з Новоселиці. А ще в наших селах здавна є традиція преславна, щоб людей причарувати, коломийку заспівати. Заспівайме коломийку, весело, весело, чути наші коломийки на третє село.
Заспівайме коломийку, весело, весело, чути нашу коломийку на третє село, чути нашу коломийку на третє село.
Мене мамка породила під кущем фасолі, та дала ми чорні очка, як тої зозулі, та дала ми чорні очка, як тої зозулі.
А я дуба не рубаю, лиш перетинаю, а я любку не цілую, лиш повоїмаю. А я любку не цілую, лиш повоїмаю.
Мене мамка породила у сінях на дошці, та дала ми чарі очка хліба На хлопців, та дала ми карі очка кліпати на хлопців.
Новосільські легіник, новосільська банда, новосільських легіник любити не ганьба, новосільських легіник любити не ганьба. А ми собі заспівали, бо ми мали дяку,
та ще би ми заспівали всім людям на вдяку, та ще би ми заспівали всім людям на вдяку.
А ми собі заспівали, бо ми мали, бо ми дяку мали, а ви сте нас попросили, щоб ми й заіграли.
Ну що, вуйку Іване, вріжете нам того фатьовського?
Того фатьовського співаного?
Того, того!
Хе. Та що, Олексо, уріжемо фатьовського. Ану! Не вижу рук. Ой, Марійко, люблю тя, куплю тобі кугутя, як кугутя запіє, вставай до горі, Маріє. Ой, дана, майдана, чия любка май файна. Ой, дана, майдана, моя любка май файна. Ой, Марійко, люблю тя, куплю тобі кугутя. Ой, кугутя запіє, вставай дворі, Маріє. Ой, Марійко, добра будь, та й за мене не забудь, бо як за ня забудеш, що моя не будеш. Ой, дана, майдана, чия любка май файна. Ой, дана, майдана, моя любка май файна. Ану, дівочки, ану, ви теж фатьовського нашого. Івана, ану, ану, бери другу.
Ой, Іване, бериня, буде з мене газдиня, буду їсти варити, на порозі студити.
Ой, дана, майдана, чия любка май файна. Ой, дана, майдана, моя любка май файна.
Ось так живуть, трудяться і веселяться в Новоселиці люди, добрі, щирі і привітні. А кругом них чисте блакитне небо, дзеркально чиста вода і гордість нашого села – гора Фрасин. В нашому селі колоритна мова, в нашому селі добра, ніжна вдача. Живемо нівроку, гонорово, нас єднає пісня, танець, праця.
Зелененький барвіночку стелися низенько, а ти, мила чорнобрива, присунься близенько. А ти, мила чорнобрива, присунься близенько. Зелененький барвіночку стелися ще нижче, а ти, мила чорнобрива, присунь. Neked як я кіря сцену. Дякуємо файно!
Гості і учасники фестивалю мали можливість покуштувати смачні верховинські страви. Май ми ся полюбили слишки і кромплі печені із верхніх воріт. А які красоти представили на виставці робіт майстри народної творчості, на котрій багата Воловеччина.
Це свято Коломийки ми дуже чекаємо з великою радістю. Співаємо коломийки ті, які нас навчили ще співати наші батьки, прадіди. І велика дуже колиска коломийок зібрана в районі, де навір, на, насправді ні в якому районі немає тих збірок, які збереглися в нас на Воловеччині. Коломийка – це краса, оновлення Воловеччини. Це радість така, яка, якої ніде немає, в жодному, в, ні в якому районі. Як заспіваю коломийку, як кажуть, велика в ня сила. Це здоров'я, це радість, це духовність, це скарб нашого народу. Гуселки красно грають та цимбали ряхтять, ай бо мене молодийку фашаночки кортять. Ой, заграй ми гудачику та най потанцюю, як ми курка яйце, я, я ти подарую. Ай, бо курка яйце знесла, качка розтоптала, не чудуйся, гудачику, що ся біда стала. Ай, ми собі заспівайме тої коломийки, ай, обись ми танцювали до білої днинки. Ай, в зеленій полонині зацвіли ягідки, ми дівочки із канори в гуда квітки. Ай, я собі полюбила гудака, гудака, ай, бо мені на гудака та все була дяка. Ай, я собі полюбила та, що красно грає, я думала, що він легінь, та він жону має. Никомуся не радую, лем тому дівчати, бо воно собі потанцює, як на тарілчати.
Волося покотить, та й до тої стодолоньки, де любко молотить. Іде бричка невеличка, коник вороненький, фірманина кучерявий, ото мій миленький. Ой, нема то в селі хлопця понад Олесі, коли прийде, все принесе в пазусі колесі. Ой, як мене поцілує той хлопець Микита, то так мені на серденько, як би корен жита. Ой, як мене поцілує той хлопець Микола, то так мене мов би медом обмастив довкола.